В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Свято спорту, дружби та підтримки. У Чернівцях провели традиційний турнір з міні-футболу до Міжнародного дня захисту дітей. На полі зійшлись не просто юні спортсмени, а діти з родин у складних життєвих обставинах. А у повітрі відчувався не дух суперництва, а дружба. Більше про спортивний захід розповість моя колега.
Раніше в Україні День захисту дітей відзначався першого червня. Проте цьогоріч Україна вперше відзначатиме це свято разом з усім світом. двадцятого листопада – Усесвітній день дитини. Про зміни стало відомо напередодні свята, та це не стало на заваді буковинським дітям поганяти м'яча в турнірі з міні-футболу. Цей футбольний турнір має глибше значення, ніж просто спортивне змагання. Він об'єднує дітей, які пережили втрату, біль війни та непрості життєві обставини. Йдеться не лише про гру, а про надію та підтримку, розповідає отець Любомир Іваночко.
Захід, який покликаний єднати молодь, дітей, особливо дітей, які попали в скрутні обставини життя, особливо під час війни. І саме цей захід через спорт ці діти мають можливість бути любленими, почути, що вони є, також мають велику родину, підтримку, і також будувати себе як особистостей, виховувати, ну і пізнавати, що Бог їх любить.
Турнір проводять не вперше. Незмінним залишається те, що кожна команда повинна складатись з дев'яти гравців, серед яких бодай одна дівчинка, додають організатори. У центрі цього турніру не боротьба за першість, а духовна єдність.
Саме цей турнір, він не покликаний визначити, хто сильніший, хто кращий, хто ліпший. Саме цей турнір покликаний до чогось глибшого, до єднання духовного, до того, що ми всі українці і нам треба об'єднуватися проти зла.
А завдяки меценатам діти, якими опікуються у місті добра, мають змогу займатися футболом безкоштовно.
І тому ми зібрали спеціальну таку команду, створили школу «Динамо Чернівці діти» для того, щоб ці діти мали можливість безкоштовно абсолютно займатися футболом і ставати професіоналами, тому що ми розуміємо, що заняття футболом – це дорого, і не кожна сім'я, яка має свої якісь особисті труднощі, має таку можливість.
У футбольній школі «Динамо Чернівці» добре знають, як важливо для дитини відчувати підтримку. Їхні вихованці – діти, які пережили втрату, мають складні життєві історії. Але саме тут їм допомагають повірити у себе і йти до великих спортивних цілей.
Ми їх з першого тренування, відколи ми створили цю школу, готували до того, що вони стануть у нас найкрутішими футболістами, що вони будуть брати участь у всіх Змаганнях Чернівців, України, світу. Тобто ми виховуємо чемпіонів, тому що е, учасниками нашої школи є діти, які, на жаль, не росли в звичайних сім'ях, це діти, які росли в сім'ях без тата, або в нас є взагалі діти, позбавлені батьківського піклування. Це діти, які втратили батьків на війні під час війни, це діти, які втратили свій дім під час війни.
Для Артура це шанс показати себе, забити гол і, звісно, здобути омріяний кубок. Хлопець не має надто багато часу на спілкування із пресою, бо ж турнір от-от почнеться.
Мені подобається наша команда. Я хочу виграти отей великий кубок. Я нападаючий.
Ти нападаєш.
О, все, мені треба йти, мене зараз гра.
Уже вдруге поспіль команда вихованців дитячого центру «Карітасу» Чернівецької єпархії перемагає в традиційному щорічному турнірі з міні-футболу, який проводиться в Чернівцях до Міжнародного дня захисту дітей з ініціативи Центру соціальних служб. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Чернівці стали місцем зустрічі провідних юристів України та закордонних експертів. До ста п'ятдесятиріччя Чернівецького національного університету в його стінах відбувся восьмий міжнародний правничий форум, головна тема якого – права людини та публічне врядування в умовах війни. Викладачі та студенти говорили не лише про теорію, а й про конкретні рішення. Подробиці далі. Нині у Чернівцях відбувся восьмий щорічний міжнародний правничий форум «Права людини та публічне самоврядування».
Форум в Чернівцях є щорічним традиційним дуже потужним майданчиком для обміну думками, для вироблення, для аналізу тих юридичних проблем, проблем розвитку законодавства, вироблення рішень, вирішення цих проблем. Це традиційний захід, який об'єднує правників з усієї України.
Права людини, ефективне врядування, виклики війни та новітніх технологій – усе це стало темами для міжнародного обговорення. Декан юридичного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Віталій Вдовічан запевняє, наразі суспільству потрібні нові рішення і баланс між інтересами особи та держави.
Відбувається практичний правничий міжнародний форум на тему «Права людини та публічне врядування». Для нас всіх є своєрідним викликом, адже ми прекрасно розуміємо, що на сучасному етапі будь-яке суспільство зіштовхується з певними викликами. Викликами, які пов'язані з війною, з кризами та, відповідно, також і з технологічними процесами. Ми розуміємо, що сталий розвиток нашої держави, він пов'язаний в першу чергу і залежить від дотримання прав та свобод людини, а також і ефективності публічного управління І відшукання тих механізмів, які дають змогу збалансувати інтереси як людини, так і відповідних інституцій нашої держави.
Цьогоріч професор Сергій Федчишин звернув увагу на одну з найактуальніших тем – повернення захисників до цивільного життя. А саме, як держава може допомогти воїнам інтегруватися в публічну службу після фронту.
Моя доповідь буде присвячена також проблемам залучення ветеранів війни до державної служби після того, як вони звільняються з військової служби. Тема доповіді, на мою думку, ну, безумовно актуальна, тому що наразі з фронту повертається дуже багато наших співвітчизників, які намагаються знайти себе в цивільному житті. І тому е, аналіз міжнародного досвіду, е, вивчення цього досвіду, вивчення позитивних практик стане в нагоді нам.
Міжнародний правничий форум у Чернівцях щорічно об'єднує викладачів з різних міст та країн. Окрім того, його учасниками стають студенти як перших, так і останніх курсів.
І для студентів, і для науковців це і важливо, і потрібно. Тому вважаю, що і в подальшому потрібно проводити такі, скажімо, заходи, які би я назвав таким святом науки.
Дискусія – одна з основ науки. І саме діалог, а не формальні звіти є головною цінністю таких зібрань, запевняють професори.
Форум – це процес. Він орієнтований не на те, щоб зафіксувати якісь звіти, він орієнтований на те, щоб пробудити думку. Він орієнтований на дискусію, він орієнтований на те, щоб люди спілкувалися, на те, щоб ці, це спілкування поширювалося за межами форуму.
Професор Ігор Процюк приїхав до Чернівців із Харкова. Він переконаний, саме такі форуми дають змогу юридичній спільноті почути конкретні відповіді на виклики сьогодення.
Це досить актуальна тема для України, яка сьогодні йде до вступу до Європейський Союз і повністю, в повній мірі відображення тих правових цінностей, які є в Європі, у всьому цивілізованому світі. Відтак, на цьому форумі дуже багато таких доповідей, які дають конкретні такі відповіді на ті питання, які на сьогодні є в Україні.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. За підробку військового квитка буковинцю загрожує ув'язнення. Місцевий мешканець через месенджер Telegram отримав замовлення на виготовлення тимчасового посвідчення військовозобов'язаного. Цей документ мав свідчити про нібито непридатність до військової служби. Для реалізації свого задуму фігурант замовив в інтернеті печатку одного з обласних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Використовуючи комп'ютерну техніку та цю печатку, він самостійно виготовив фальшиве посвідчення, куди вніс неправдиві дані про звільнення від військової служби.
Цей документ чоловік планував передати замовникам за грошову винагороду. Проте його плани зірвали правоохоронці. Детективи БАП у Чернівецькій області завершили досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом виготовлення та збуту підробних військових документів. Наразі обвинувальний акт скеровано до суду. Фігуранту загрожує до двох років ув'язнення. На хабарі затримали депутата. Служба безпеки спільно з Національною поліцією блокувала в Чернівецькій області ще одну схему ухилення від мобілізації. Правоохоронці зловили на гарячому начальника служби у справах дітей і за сумісництвом депутата міської ради одного з населених пунктів Чернівецького району, який за гроші допомагав чоловікам отримати відсрочки від призову на військову службу. сорокадворічний посадовець скористався службовим становищем та отримав від буковинця неправомірну вигоду за вплив на рішення членів ел ка ка і спецкомісії міської ради щодо оформлення документів, які дають право на відстрочку від мобілізації.
Місцевий чиновник і водночас депутат міської ради увійшов до складу спеціальної комісії, яка підтверджує факти здійснення мешканцями громади постійного догляду за хворими родичами. У листопаді минулого року зловмисник разом з іншими двома членами комісії за шість тисяч гривень підписали акт, у якому зазначили, що їхній клієнт, чоловік мобілізаційного віку, доглядає за своїм вісімдесятичотирирічним дідусем. Проте за кілька днів чиновник змінив умови і запропонував клієнту оформити фіктивний висновок ел ка ка про наявність невиліковної хвороби в його матері. І цей документ він оцінив у три з половиною тисячі доларів США, запевнивши, що має особисті зв'язки в медичних колах, тож питання вирішиться позитивно. На початку травня вже цього року депутат передав клієнту обіцяний висновок і заявив, що тепер комісія повинна підписати відповідний акт, а це коштуватиме ще шістсот доларів США.
Інакше відсрочки від мобілізації він не отримає. Оперативники ес бе у поетапно задокументували протиправну діяльність фігуранта і затримали його на гарячому після отримання останньої частини винагороди просто в приміщенні міської ради. Зловмиснику повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Буковинцю загрожує до десяти років ув'язнення. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочину і причетних до протиправної схеми осіб. Порятунок хвостика. Чернівецькі рятувальники допомагають не лише людям, але й піклуються про братів наших менших. Близько опівночі до служби порятунку надійшло повідомлення від чернівчанки про те, що її собака впала у колодязь. Переляканий хвостатий жалісно благав про допомогу, адже вибратись самотужки не міг. Прибувши на місце, рятувальники за допомогою мотузки визволили тваринку з пастки. Врятований хвостик, хоч і тремтів від страху, проте був дуже вдячний за допомогу. Поки це всі новини на сьогодні. Я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!